Є спортивні машини і є родстери. Родстери так само швидкі і гарні, як і спортивні машини, але вони також дають змогу відкрити дах і насолоджуватись повітрям. Mazda ем ікс п'ять або Miata – це один із найкращих родстерів у світі та найбільш продаваний спортивний автомобіль за всю історію. Родстери зазвичай коштують більше, ніж спорткари, і вони також не такі комфортні за рахунок більш жорсткої підвіски. Вони не мають твердого даху, який робить машину міцнішою і більш збалансованою для керування, тому виробники родстерів мусять зміцнювати кузов, роблячи всю машину важчою. Це призводить до того, що родстери зазвичай виходять не такими швидкими і динамічними, як звичайні спортивні купе. Honda S дві тисячі – це один із родстерів, який вийшов дуже добрим з самого початку. Його поважають любителі швидкості і вважають цю модель найкращим варіантом для гонок. Для цього спортивного автомобіля навіть окремо існує безліч запчастин для тюнінгу, і витративши певний час, фінанси і зусилля, з ес дві тисячі можна зробити супершвидку машину, яка не поступиться на світлофорі жодному Феррарі. У цьому відео я вам розповім про десять причин, які роблять Honda S дві тисячі легендою. З вами канал п'ятсот ейч пі, поїхали! Honda виробляє одні з найкращих двигунів на цій планеті. І цей факт, він як аксіома, не потребує підтверджень. Під капотом у ес дві тисячі можна знайти двигуни еф двадцять і еф двадцять два сі. Обидва високообертові дволітрові атмосферні двигуни з VTEC. еф двадцять сі представлений у ес дві тисячі, виготовляємому між двохтисячним і дві тисячі третім роками. Цьому двигуну бракувало трохи потужності на низах, але як тільки він перевищував п'ять тисяч обертів на хвилину, він вилітав як кажан із пекла і стрімко рухався аж до червоної позначки в дев'ять тисяч обертів на хвилину. еф двадцять сі виробляв двісті сорок кінських сил і двісті десять ньютон-метрів крутного моменту, тоді як пізніше його побратим, два і два літровий еф двадцять два сі, мав червону лінію на позначці вісім тисяч триста обертів на хвилину, розвивав ідентичні показники потужності, а крутний момент його складав двісті двадцять ньютон-метрів. У всіх автомобілях марки Honda ем ка пе пе у більшості водіїв викликає захоплення. ес дві тисячі мав одну з найкращих коробок передач, причому як у візуальному плані, так і у технічному. Механічне клацання, яке захоплює слух завдяки коротким і вузьким воротам, м'якість перемикання, точність і ергономіка. Автомобільні журналісти, які проводили тести Honda ес дві тисячі, свого часу захоплювалися коробкою передач і неодноразово присвячували їй не один абзац у своїх рев'ю.
Скромний спортивний автомобіль з Японії колись тримав корону, будучи автомобілем, який виробляв найбільше кінських сил на літр об'єму двигуна. Все це завдяки блискучому чотирициліндровому атмосферному двигуну еф двадцять та еф двадцять два сі. Він був водночас надійним, з кованими внутрішніми частинами і ступеню стиснення одинадцять і сім до одного. Плюс він поєднувався з передовою на той час технологією VTEC. Honda S дві тисячі тримала рекорд до тих пір, поки аж через десять років Ferrari не випустила чотириста п'ятдесят вісім Італія з чотири і п'ять літровим ві вісім. десять років і інженерний геній команди з Маранелло зуміли таки приборкати планку, яку встановила невеличка атмосферна рядна четвірка. Якщо посадити за кермо ес дві тисячі фаната сучасного корейського автопрому, він буде плюватись і волати як навіжений, будучи не в змозі знайти тут ю ес бі-зарядку чи камеру заднього виду. Кабіна Honda S дві тисячі насправді спартанська та гола, в ній немає нічого, що справді привертає вашу увагу. Але це насправді й добре. Ергономіка положення сидіння забезпечує гарну бокову підтримку. Важіль коробки передач знаходиться саме там, де він потрібен бути, щоб не відволікатись від дороги в намаганні знайти ту саму ручку. Цифровий тахометр направлений на водія і показує позначки як на супербайку. Що іще потрібно? Я робив нещодавно відео про Honda Del Sol, який майже ніхто з підписників каналу не дивився. Там я розповідав, що хоч той автомобіль і став фіаско для Honda в намаганні завоювати ринок маленьких спорткарів, компанія отримала потрібний досвід і змогла саме після Del Sol створити ес дві тисячі, яка буквально розірвала конкурентів. Так, Mazda Miata – чудовий спортивне авто, але коли в двохтисячному році з'явився ес дві тисячі, саме Honda стала кращою. Цей автомобіль пропонував значно більшу швидкість і продуктивність на прямих, а також він був більш гострим на поворотах. У Miata не було шансів. Конкурентами вищого рівня були бі ем дабл ю зет чотири і Porsche Boxster. Але кількість черевичків від баварців можна було перелічити на пальцях однієї руки, а Porsche, маючи таку саму продуктивність, коштував набагато дорожче. Високообертовий атмосферний двигун спереду, встановлений у передньому середньому положенні, щільне і жорстке шасі, ідеальна механічна коробка передач, правильне положення водія та ергономіка були основними складовими Honda ес дві тисячі.
Цей автомобіль досяг золотого розподілу ваги майже п'ятдесят на п'ятдесят і важив приблизно тисячу двісті кілограмів, що робило його ідеальним спортивним авто на папері. А в дорозі до цих характеристик додавався звуковий супровід високообертового двигуна, який досі продовжує нагадувати вам, чому двигуни Honda є витвором мистецтва. Дивно, що я поставив дизайн аж у другу частину цього списку. Ес дві тисячі – еталонний спортивний автомобіль без мішури. Дивишся на це авто і не віриш в те, що він був вперше випущений на початку двотисячних років. Бо навіть зараз мені ота старенька Honda подобається набагато більше, ніж сучасні автомобільні дизайнерські віяння, на кшталт розділених фар, величезних безглуздих радіаторних решіток, понтових світлодіодних стрічок та іншого. А всього то виявляється, що для справді кайфового автомобіля вам потрібен чистий дизайн, що супроводжується звуковою інженерією. У стоковому вигляді Honda S дві тисячі ідеальна, але з деякими серйозними модами автомобіль можна розглядати як трековий інструмент, який може майже нічим не поступатися більшим і дорожчим суперкарам. Кількість і якість виробництва різноманітних модів для ес дві тисячі неймовірна. Пройшло вже більше двадцяти років з моменту випуску цього авто, а власник спокійно може отримати масу вдосконалень для двигуна чи шасі. В природі ніколи не існувало офіційної версії Honda S дві тисячі Type R, але якщо дуже захотіти, можна собі таку скласти самостійно. В наш час, на жаль, не можна купити спортивну машину чи родстер, які б хоч трохи нагадували Honda S дві тисячі. Перш за все, знайти автомобіль з механічною коробкою передач буде важко. Я вже не кажу про новий спортивний автомобіль з атмосферним двигуном, який обертається до дев'яти тисяч обертів на хвилину. Останнім автомобілем, який мав двигун, який кричав як ес дві тисячі, був Lexus ел еф ей з його ві десять, але це було більше десяти років тому і коштував ел еф ей майже триста тисяч доларів. Нова Honda S дві тисячі у двотисячному році коштувала приблизно вісім тисяч доларів. Сьогодні першу версію авто ей пі один можна придбати на вторинному ринку в США за двадцять сім тисяч доларів, а другу версію за тридцять чотири тисячі. А святий грааль усіх ес двохтисячних ес дві тисячі сі ар коштує плюс-мінус сімдесят п'ять тисяч доларів.
До речі, я ніде це не згадував, абревіатура C R перекладається як Club Racing. Вона вперше з'явилася на ринку США у двохтисячному році, і ця Honda орієнтована на трек. В цілому ціни на автомобіль поступово зростають, і, на щастя, все більше людей починають цінувати класичні і стильні автомобілі на кшталт Honda S дві тисячі. А на сьогодні в мене все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Почуємось!